Документальний фільм об»єднує свідчення дітей про воєнні злочини Російської Федерації проти українського народу та людяності. Офіс омбудсмана України днями представив документальні факти. У фільмі українські діти розповідають, як довелося пройти через війну. Серед героїв Яна з Донецької області, що потрапила з родиною під російський обстріл у Краматорську. Дівчинці довелося пройти протезування в США. Складна історія Анни з братом. Батько загинув на фронті, мама приєдналась до медичного батальйону «Госпітальєри». У фільмі кадри, де маленька Соломія грає на сопілці та збирає кошти для наших захисників Збройних сил України. Через російську агресію в Україні загинуло понад 9 тисяч цивільних, майже 18 тисяч поранені, загинуло понад 500 дітей. Постраждали мільйони.